Я вже третій день ув'язнення на цьому острові. Я побудував собі халабуду, приручив мавпу, а також приніс з корабля одну цікаву книжку. Зараз я її вам покажу. Це книга Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Це чорно-біла книга з гарним шрифтом. Тут також є і про автора. Головним героєм цієї книжки є Робінзон Крузо. Він жив у багатій сім'ї, але його два брати померли, тому батьки дуже його берегли. Але сам Робінзон мріяв стати моряком. Його дуже тягло море. Хоч батьки його і вмовляли, щоб він не йшов, і то суцільна небезпека, але він їх не послухався і разом зі своїм другом вирушили в плавання. Спершу все було добре, але потім почав лютувати шторм. Але наші герої повернулися живими і здоровими. Наступного разу він вдало вирушив разом з одним капітаном в другу подорож. Та прийшла добре, і він закупився товаром і його продав. Але в наступній подорожі їх захопили пірати. Нашого головного героя взяли в полон. Він там служив декілька років. Але одного разу, коли він йшов рибалити за наказом свого нового хазяїна разом з рабом та одним з піратів, вони викинули пірата за борт і самі попливли. Під час подорожі вони зупинилися на декількох островах. Там вони вбили кількох леопардів та левів і забрали їхні шкури. Один з рабів, який був гарним хлопцем, вирішив стати рабом нашого Робінзона. І той взяв хлопця на службу. Через багато перешкод вони нарешті допливли до корабля. Там вони продали усі шкури і м'ясо, що вполювали. Також вони продали свій човен, а ще за проханням хлопця Робінзон віддав його капітану корабля, тому що той пообіцяв хлопцеві, якщо той прийме християнство, відпустити його за десять років. А цей корабель йшов в Бразилію. А за всі гроші, які він заробив, він придбав невелику ферму. За рік ферма доволі успішно процвітала. Капітан перевіз йому двох робітників рабів. І в нашого героя Була трошки краща ферма, ніж в його сусідів, але нашого Робінзона все одно тягли пригоди, тому він знайшов купця, який вирушав в Африку за рабами-неграми, і поїхав разом з ним. Він хотів придбати собі робітників, але почався сильний шторм, і вся команда, крім нього, загинула, і його викинуло на пустельний острів. Спершу наш Крузо був дуже наляканий. Він спав на деревах, тому що боявся, що його з'їдять дикі звірі. Але потім його страх утамувався, і він викопав собі в одній зі скель печеру, а біля тієї печери зробив намет, як у мене. Так він і почав жити на острові. Свій дім він обгородив палицями, які згодом проростуть і утворять живий паркан. Також він кілька разів плавав до корабля для того, щоб взяти там цінні речі. Наприклад, інструменти, книги, паруса. Врятував все, що зміг. Особливо цінними були порох, кулі, рушниці та інструменти. Він все це забрав і почав думати, що робити далі. Він влаштував собі зручний вхід і вихід, а також почав полювати на кіз. У цих полюваннях його супроводжував його пес, якого він дістав з корабля разом з трьома кішками. Перший рік йому був дуже складний, але після цього він виявив одну дивну річ. Там, куди він колись складав свої речі, доки в нього не було дому, проросла пшениця і ячмінь. Він подумав, що це дар з неба, але потім він все зрозумів і почав забувати свою віру. Він зібрав посіви і вирішив, що потім він буде ростити собі хліб завдяки цим колоскам. Рис і ячмінь він поклав у кошики, які він досить вправно за останній час навчився робити. Потім він навчився майструвати дошки і зробив собі стіл зі стільцем. Але скоро в нього почалися перші значні проблеми. По-перше, почався землетрус, а після цього шторм, і він захворів на гарячку. Він пролежав кілька днів з високою температурою. І потім йому приснився сон про те, що до нього звертається Бог. Він зрозумів свою помилку і почав читати Біблію і пити ліки з тютюну, який він сам варив. Після того, як він почав читати Біблію, він зразу видужав. Він роздивлявся острів і знайшов один гарний гайок, де росли дині та виноград. Тож він побудував там намет для того, щоб час від часу збирати урожай лимонів, винограду та інших фруктів. А також там він зловив собі папугая, який став його вірним другом та співрозмовником. Також він навчився робити родзинки, засушуючи виноград. Але потім він зрозумів, йому потрібно не просто ходити полювати, а мати свою козячу ферму. Тож він почав робити ями. У них зловилося три козенята і один старий козел. Старого козла він випустив, а трьох козенят він не почав приручати. Він їх приручив, і за кілька років у нього була ціла козяча ферма. Також він дуже хотів зварити собі суп, але ж у нього не було глеків, а з дерева він ніяк не міг це зробити. Тому він пішов шукати глину для того, щоб змайструвати глеки. За кілька днів він знайшов цю глину і висушив на сонці кілька глеків. А потім він зрозумів, що можна глеки класти в вогонь, і ті стають міцнішими. За кілька років невтомної праці він налагодив собі побут і жив гарним, спокійним життям. Але одного разу він побачив на піску слід людської ноги. Це був не його слід, тому він почав лякатись. Він завжди ходив з рушницею. І одного разу він побачив бенкет людожерів. Вони привезли трьох людей і з'їли їх. Він дуже злякався, але потім йому приснився сон, що якийсь з людей, яких привезли людожери, утік від них. І наш герой допоміг йому врятуватися, тому той став його відданим слугою. Його він назвав П'ятницею. За кілька років життя з П'ятницею проминули дуже швидко, тому що з П'ятницею було дуже легко жити. Він навчив його розмовляти, поратись по господарству і робити багато інших речей, які потрібні на безлюдному острові. Наступного разу, коли приїхали людожери, вони вирішили врятувати нещасних жертв цих злих монстрів. Тож вони взяли рушниці і після запеклого бою вони перемогли людожерів. І врятували вони двох людей. Одним з них виявився батько П'ятниці та одного іспанця. Виявляється, цей іспанець жив на острові П'ятниці, на старому на якому він народився. Після порятунку іспанець розповів, що на острові, де колись жив П'ятниця, живе дуже багато іспанців через те, що їхній корабель затонув поряд з цим островом. Тоді Робінзон послав своїх двох слуг на той острів іспанців, щоб вони разом побудували корабель. І доки наших посланців не було, до острова приплив інший корабель. Як виявилося потім, на цьому кораблі стався бунт і висадили капітана разом з його помічником та пасажиром. Тому Робінзон допоміг капітану відвоювати його корабель обмін на те, щоб капітан врятував його разом з П'ятницею. Вони висадили двох негідників, які почали той бунт, і сказали їм, що коли приїдуть іспанці, щоб ті гарно до них ставилися, і попливли від острова. Після острова, коли він приплив, то він зустрівся зі своїм давнім другом капітаном. Капітан допоміг йому повернутися в Бразилію до його ферми. Він виявив, що його ферма процвітала, і він став дуже заможною людиною. Але йому не жилося в Бразилії, тому він усе продав і вирушив до себе в Англію. Там він відправив корабель до тих, кого він залишив на острові, і його пригоди не закінчились. Тому що після цього він кілька разів відвідував острів, допомагав поселенцям, яких він там залишив, воювати з тубільцями і зробив багато подвигів. На цьому закінчилася книга. Тому я буду на цьому острові брати приклад з Робінзона Крузо, буду кмітливим, сміливим і дивитимуся страху в очі, і коли-небудь виберуся звідси. А на сьогодні все і до побачення.